Ти бачиш, як те люблять? Просто ти як цей, головна людина. Ти що, теж плачеш? Не плач. Ти любиш діда? Та, всіх люб. Ну, чого ви плачете? Чого ви плачете? Їде, їде в безпечне місце. Все буде добре.
Такі діла. Беда. Беда. Беда, хлопці, да і все. Хіба я думав, що мені оце п'ятдесят перший год, що я так буду оце плакати, понімаєте?